Міське озеро у Івано-Франківську на кілька годин перетворилося на головну легкоатлетичну арену Прикарпаття. Тут відбувся обласний чемпіонат із кросу, на якому спортсмени розіграли десять комплектів нагород. Першими розпочали дівчата. На кілометровій дистанції фінішу найшвидше дісталася Ольга Андрюк із Надвірнянського району. До нинішнього старту, каже, готувалася більше року.
Та були і сильні конкурентки, але я підготовлена. Е, Я почала з першого вересня, тренуюсь вже місяць, але тренувалася ще в своєму селі е, півтора року.
Учасники змагань та їхні тренери зізнаються, очікували побачити на турнірі більше спортсменів. Однак розуміють, усі охочі не змогли приїхати через погане фінансування.
На жаль, бачимо, що рівень якийсь такий у нас зараз тебе приупавший змагань. Раніше це проводилося мас, більш масово, де дійсно приїжджали всі учасники, всіх районів, представники міст, районів, шкіл. І це було більш, напевне, престижно і, і, і могли ми побачити більш талановиту молодь. Можливо, є байдужість наших начальників на всіх рівнях районного масштабу, маю на увазі, районного, міських масштабів, де ми не можемо попасти на ці змагання і немає фінансів, і тренера не їдуть просто на ці змагання.
Змагання на міському озері стали відбірковими до чемпіонату України, який відбудеться вже у цьому місяці. І не обов'язково, кажуть тренери, що туди поїдуть найшвидші місцевого турніру. Мовляв, головне показати пристойний час.
Часові показники дуже важливі, тому що у легкій атлетиці, саме в легкоатлетичному кросі, фіксується результат на дистанції. Відповідно, він має бути адекватний до результатів, які показують спортсмени по всій Україні, для того, щоб